Дивися, я показую, як знімається блок запобіжників, від'єднується від блоку комфорту. От, тут є такі защіпки. Беремо, роз'єднуємо і підтягуємо. От, він вже майже роз'єднався, ще чуть-чуть. О. Що це є? Це є блок комфорту, це є блок запобіжників, який є в салоні. Такі речі можна придбати окремо. Проблема частіше буває з цим блоком комфорту, якщо є помилка по електриці, не бачить ключа автомобіль. Такі випадки були. Це 250-й кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Модельний ряд з 2006 року по 2011 рік. З 2011 року вони вже пішли такі в чорній коробочці. До 11 вони йшли ще в сірій коробочці. Ці речі летять і ці речі летять. Якщо десь є замикання чи там якийсь коротить по проводці, то та штука може вийти з ладу. До речі, та штука коштує всього-навсього 25 доларів. Кому необхідно, чи таку штучку, чи таку, чи окремо якісь запобіжники, все є в наявності на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2011, з 2011 по 2020 рік ці речі йдуть повністю в комплекті з блоком управління двигуном. Кому це необхідно, контакти в шапці профілю традиційно, телефонуєте і замовляєте.